Ну що, дружище, ти думаєш, ти тут будеш стояти на сонечку, грітися, да? Буду я тебе тут мити, купати, красуватися тобою, пилячку витирати. Ні. Будеш ти мене працювати в поті ліца. Сьогодні ми тобі придбали плужок, який ти будеш тягати. Плужок такий нелегкий, так що готовся. Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде відео про плуг. Хочу сказати, що дуже довго я моніторив, кожен день заходив в той інтернет, лопатив ту всю інформацію, який плуг, який плуг, що йому потрібно. Дивився на різні. І на скандинавські плуги, скажу так, і на німецькі. Ну, там мене зразу збила та ціна, яку хочуть за такі плуги. Я не готовий віддати такі кошти заради плуга, який, в принципі, виконує ту саму роботу. Да, там гарно, там красиво, там просто задоволення. Нічого не скажу, класні плуги, але все-таки ціна, знаєте, як на вагах, то переважила своє. Дивився й на нові. Там типу бомби 2 по 35, є там такі цікаві плуги, поскидали. Ну, зв'язався я прямо з поставщиком, поскидали вони мені фотки. Не зайшло. По фотках передивився, сказав, ні, вибачте, не хочу я такий плуг. Ну і основним таким моїм поштовхом стала розмова із моїм колегою. Є у нього YouTube канал, називається канал Оптиміст, Олександр Максимчук. Ми з ним созвонилися, він каже: Юр, так я придбав до свого тракторця ПЛН 2 по 35 і з бороною там чоловіка, і з гідроциліндром, тобто готовий мені поставили, буду ось його скоро там тестувати. Олександре, привіт, дякую тобі. У нас, виходить, з тобою два однакових тепер плуги. Ви догадались, що я взяв ПЛН одеський, там я не знаю, яких 80-х годів, але єлі ми його затягли в двір, він прийшов розібраний, корпуси зняті, предплужники, колесо, там циліндр, борона приварена. От, ми його сьогодні з вами все це діло соберемо. Є нюанси. Ну, саме головне, що в цього плуга рівна рама. От подивіться, який тут метал. Я не знаю, тут міряти не в міліметрах потрібно, а в сантиметрах. Або палець так приклали. О, товщина на палець. О, тут на два пальці, на три, на чотири. Коротше, ну, я ніколи їх не бачив, але все-таки я думаю, що вибір правильний. Але ви все-таки напишіть ваші коментарі, чи ми лоханулися, як то кажуть, по-народному, чи все-таки ця штука буде класна. Ми його зараз з вами соберемо, почіпляємо отвали, вірніше корпуса, соберемо, поставимо на трактор. І потім буде ще відео. Ну, зараз нам немає що цим плугом робити, тому що все засаджено, голих таких земель немає. Трошки пізніше випробуємо його в роботі, але перед тим ще буде допрацювання. Тут вал 40 на 40 і От оця частина, цей кронштейн, ухо ліве, бачите? Воно розраховане на вал 50 на 50. І тому тут вже доварювалися такі штуки, пластини. І з цієї сторони також наглухо все заварено. Болти оці нічого тут не значать. Тобто вони просто зажали в одному положенні вал, і хвіст самого плуга не регулюється. Так само з тої сторони, тут вже підмощена така підкладка. От, щоб він там більш-менш сидів і не теліпався, як то кажуть. Ну, то таке. Можливо, вал — це самоточка, можливо, такі вали є в продажі. Можливо, до цього плуга цей вал і потрібно, а той, що 50 на 50, то для трьохкорпусних. Я ще не в курсі, ви все пишіть, ми будемо читати. Так скажемо, вчитися всі разом, як завжди. Вага цього всього комплекту, що ви бачите, по накладній із Delivery нам прийшло, то була зазначена 391 кг, уявляєте? Посилання я ніяке не залишаю, тому що це знаряддя було придбане на руках. Якщо кому цікаво, скажу ціну 25 500. 25 500 гривень, оце воно коштує. Доставка получилася 2200, плюс ще 200 гривень додому мені подзвонили, хоч привеземо. Корпуса, бачите, Велес Агро, тут ось є відбиток. Я їх вимив соляркою, бо вони були у мастилі, ну, змазані, бачите. Працювали. Дивіться, як повитирані вони. Оцей от відвал, я не знаю, видно, не видно. Леміші нові. Я не знаю, скільки він працював, але ну, не видно, що там він навіть працював, би я сказав. Другий також відвал, отут де болти. Ось видно такий, якби горбик. Бачите, він працював, цей отвал стертий. І отут ось доварено, видно шов. Оця частина тонша. Башмаки і стойки. До речі, стойки давайте заміряємо. Це низькі стойки, є високі, у нас низькі. Зараз поміряємо прямо від полу. Показує 58 см. Тобто це те, що треба для цього трактора. Башмаки і стойки. Ось. Ну, стойка що тут? Стойка як стойка, чугун, башмак чугун. Одне тільки, що бачите, тут різні польові дошки. Опа! Також я цього не бачив. На цьому польова доска, ну, скажімо так, це старого образця, вона стерлася і її замінюють. Тут уже якби нового образця є отвори, її можна так переставити, якщо одна сторона зносилася, переставляєте на 180 градусів, і вона працює другою стороною. Предплужники.
Ну, вони, звичайно, на них не така нагрузка, як на основні корпуса. Тут на 2 пальці <laughs> і тут на 4 пальці товщина. Вага, я не знаю, кілограм 10 одного. І колесо. Колесо шепче, металеве, радянське. Люфт трошки є. Можливо, треба буде цю ступицю перебрати, передивитись. Є тавотниця, все змазується. Ось так, як крутнути воно, ну, бієння десь 5 мм. Отака тут конструкція. Ну, все тут продумано, звичайно. Все захищено, підшипник захищений. Стойка ця мощна. На 2 пальці, тут на 4, так само, як предплужника. От винт, кронштейн. І з цим плугом вже була борона. Дивіться, яка борона. На 5 рядів зубів і по 4 зуба на кожному ряді. Бачите, такі є рожки. Ось, давайте я її розкладу. Отак. Ось рожки, на яких вона висить. Бачите, крючки такі. Вішається вона. Так, знімаємо і розкладаємо. Цей чоловік казав, що воно тут все настроєно, нічого робити не потрібно. Отак. А ну, давайте ми її витягнемо сюди. Отак, типу, вона працювала. Рамка тут, бачите, які швеллера. Ну тут, звичайно, молодець, зробив все класно, крепко, завісиці. І гідроциліндр. А тут ось стоїть він так. Давайте зараз ми його будемо збирати. Перше саме причепимо до трактора, подивимося, як він стає. Надіваємо яблука, шплінтуємо. Коли яблуко якось попадає на цей уступ, що фіксує ось так легенько, то воно, в принципі, саме повинно закриватися. Так само і тут. Раз, раз.
Предплужнички стоять, теж вони приблизно виставимо потім. Тепер осталось у нас колесо. Збоку є стопорний болт, глибину відрегулювали і болтиком зафіксували, щоб не мінялося. Коротше, ейфорія була недовгою. Ну, до стекла не достає. Повернули ми його так, як він должен в борозні стоять, трошки наклонили розкос. Ну, по-перше, дивіться, як тепер на колесо він стріляє. Бачите, да? Оцей кінець леміша. Ну, скажімо так, майже на центр. Совать туди вже немає куди. Треба вал довший. До речі, вал, давайте покажемо вал. Вал, ну я так розумію, що він був укорочений, бачите? Він розрізаний, ось видно. І зварений. 77 см. Скільки заводський, я не знаю. Він тонший і коротший. Хтось тут дуже багато чого переробляв і тепер він не стає сюди до цього трактора. Ну ладно. Це ми можемо зробити. Вал, ну, вставити, розрізати, сюди вставочку зробити, довше його зробити. І плуг тоді на валу туди поїде, скільки нам треба. Це ладно. Але друга проблема в тому, що він отак вище не піднімається. Бачите? Отут ось від кінчика носка до землі у нас виходить скільки? 10 сантиметрів. Це максимально піднятий вгору. Ось я опустив, ось підняв максимально.
І проблема тут не в навіски трактора. Він піднімає високо, нормально. Бачите, тут, ну, вище не можна, бо тут і шланги впираються. Ось. Циліндри виходять на всю довжину. Тут проблема в тому, що цей плуг під Т-40. А в Т-40 там зовсім друга база коліс, зовсім другий якби підйом цього всього нав'язки. В общем, я розстроївся, і тут дуже багато, якщо підлаштовувати під цей трактор, то дуже багато чого переробляти. Ми зараз з Олександром Миколайовичем тут подумали, деякі в нас такі моменти в голові є, що тут дороблять, але я думаю, це все діло вже побачимо в якихось наступних відео. На сьогодні досить. Так що, в принципі, якось так. Пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. На цьому все. Пока.